тисяча вісімсот двадцятий рік. Шість років тому зробили першу фотографію. В Лондоні провели першу пластичну операцію, а до винайдення машини з двигуном внутрішнього згоряння залишається всього шістдесят п'ять років. Це кульмінація індустріального періоду. Все нові й нові винаходи дозволили підняти ефективність виробництва. Населення поступово зростало, як і потреба в ресурсах. А що це в нас тут на мапі? Якась дивна чорна пляма. Ви ж не хочете сказати, що на піку динаміки індустріального періоду люди досі не відкрили Антарктиду? Саме так. Антарктида залишалася незвіданою для людства дуже довго. Що ж там казати, від нас цей материк і сьогодні продовжує ховати загадки та природні дива. Проте ми хоча б знаємо його географію. Глобальна конкуренція за територію в дев'ятнадцятому столітті стала гострішою та спонукала дослідників найрозвиненіших країн світу та їх спонсорів до пошуку невідомої південної землі. Лише у тисяча вісімсот двадцятому році нарешті відкривають останній невідомий материк, який на старих мапах зображували як Терра Австраліус Інкогніта. З ресурсами в Антарктиді було складнувато, та все ж ця частина світу мала надзвичайно важливе наукове значення. Пройшла ще майже сотня років до того, як чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року команда на чолі з Руалем Амундсеном відкрила Південний полюс та дісталася найвіддаленіших куточків континенту. Моє відео мало б вийти в ту дату, але, на жаль, я трошки захворіла. Тому ми вибилися з графіку, але не критично, сподіваюсь, ви пробачите. Отже, чому досягнення полюсу було так важливо особисто для Амундсена та для науки? Що одягали мандрівники за відсутності сучасної термобілизни та чим харчувалися, не маючи під рукою цілодобових магазинів майже сто діб? Які знання треба мати, щоб перемогти у перегонах на краю світу і першим дістатися заповітних географічних координат, які не мають довготи? На початку ХХ століття про існування Антарктиди вже було давно відомо, але мало хто наважувався подолати той негостинний ландшафт, який очікував їх на континенті. Після британських експедицій під керівництвом Джеймса Росса, який у тисяча вісімсот сорок другому році досягнув рекордного сімдесят восьмого градуса південної широти, цією частиною світу цікавилися мало, аж до початку відродження антарктичних місій. Можна сказати, що саме минуле століття стало ерою досліджень Антарктиди. В той час її землі бачили величезну кількість експериментів з обладнанням, технікою, одягом, усім, що є необхідним для ефективних подорожей у полярні регіони. У тисяча дев'ятсот першому році британська національна антарктична експедиція під керівництвом Роберта Фолкона Скотта відправилася в трирічну подорож на крайній південь нашої планети. Судно Діскавері зупинилося біля затоки Макмердо, і його команда, досягнувши вісімдесят другого градуса південної широти, побила рекорд Джеймса Росса. Хоч Роберт Фолкон Скотт ставив собі за мету дістатися Південного полюса ще тоді, але його підготовки виявилося недостатньо. Довелося повернутися через погане самопочуття, Суворі погодні умови та льодовикове провалля, яке експедиція була не в змозі подолати. Проте певна користь з його подорожі все ж була. Скотт довів, що кордони моря Росса насправді є частиною величезного льодовика, який плаває на поверхні затоки і живиться іншими льодовиками, які спускаються з височини. Окрім цього, вони відкрили полярне плато та землю короля Едварда сьомого. Разом зі Скоттом у складі його команди до Південного полюса йшов Ернест Шеклтон, який через три роки очолив самостійну антарктичну експедицію. Відштовхуючись від досвіду Роберта Скотта, він висадився в тих самих місцях. Експедиція Шеклтона розділилася на три частини. Четверо супутників вперше піднялися на вершину діючого вулкана Еребус заввишки три тисячі сімсот дев'яносто чотири метра. Ще частина групи досягла магнітного полюса, а група подорожувальників з самим Шеклтоном почала рухатися в сторону географічного південного полюса. На жаль, через три місяці в них закінчилися припаси, і вони зупинилися на вісімдесят восьмому градусі всього лише за сто вісімдесят кілометрів від основної цілі. Полярник, який в майбутньому реалізує мету усіх цих чоловіків з першого ж разу, поки що вчився та набував досвіду. Наприкінці дев'ятнадцятого століття майбутній відомий норвезький мандрівник, п'ятнадцятирічний Руаль Амундсен, окреслив мету всього свого життя – стати полярним мандрівником. На що його наштовхнула книга британського полярного дослідника Джона Франкліна, де він розповідав про свою мету – знайти шлях з Атлантичного океану в Тихий навколо північних берегів Північної Америки. Коли йому було двадцять один, він був у натовпі, який проводжав експедицію до Північного полюса іншого відомого норвезького мандрівника та океанолога Фрітьофа Нансена. Спойлер, у Нансена тоді, на жаль, не вдалося, а в двадцять два роки вперше ступив на борт судна у якості юнги. Через п'ятнадцять років Руаль Амундсен вже був шанованим норвезьким мандрівником, який брав участь у промислових плаваннях та працював матросом, подорожуючи разом з бельгійською антарктичною експедицією на судні «Бельгіка». Екіпаж Бельгіки намагався дістатися південного магнітного полюса в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, і Амундсен фактично врятував це судно разом з командою. Але про цю історію та як вона допомогла йому вижити в Антарктиді, я ще згадаю. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Амундсен вирішив повторити спробу Нансена та відкрити Північний полюс, який досі залишався недосяжним. Він хотів увійти у Північний льодовитий океан через Берингову протоку, а потім спробувати зробити те, що хотів зробити Фрітьоф Нансен – вморозити судно у арктичний льодовиковий покрив і перепливти разом з льодом над Північним полюсом. Заради цього той самий Фрітьоф Нансен позичив Амундсену власне судно «Фрам». Судно було стареньким, але досі дуже міцним.
На замовлення Фрітьофа Нансена його було побудовано у тисяча вісімсот дев'яносто другому році у норвезькому місті Ларвік. Завдяки цій шхуні Нансен хотів подолати проблему більшості мореплавців, що плавали льодовитим океаном. Замерзаючий лід тиснув на кораблі та буквально чавив їх, тому Фрам проєктували з урахуванням цього фактора. Покращення стосувалося не стільки міцності матеріалу, скільки форми корабля, щоб лід підштовхував Фрам вгору. Судно вийшло завдовжки тридцять дев'ять метрів. Промандрувавши в сумі дев'ять років, корабель взяв участь у трьох великих полярних експедиціях. Для подорожі до Північного полюса Фрам модернізували та замінили паровий двигун на дизельний. Проте під час підготовки до подорожі Амундсен дізнався, що Північний полюс вже відкрили. Прізвище цього переможця ви точно чули – Роберт Пірі. Американський полярник, який намагався досягти своєї мети чотири рази. Його не зупиняли ні складні природні умови, ні ампутація восьми відморожених пальців. Нарешті, четвертий похід став вдалим, і шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року Пірі разом з темношкірим слугою Меттью Генсоном та ескімосами Ута, Егінгігва, Сіглу та Укеа досягли Північного полюса. Як тільки Руаль Амундсен дізнався про цю новину, він, не вагаючись, змінив ціль і спрямував свою експедицію на Південний полюс. Подорож розпочалася тисяча дев'ятсот десятого року. Амундсен дійсно не вагався, проте команда дізналася про це лише тоді, коли судно «Фрам» вже відчалило від берегів Норвегії і пливло Атлантичним океаном. Щоб підтримати мій престиж полярного дослідника, мені необхідно було якмога швидше досягнути будь-якого іншого сенсаційного успіху. Я повідомив моїм товаришам, що оскільки Північний полюс відкритий, то я вирішив йти на південний. Його підтримали усі, і курс змінився на далекий південь. Ажіотаж навколо останніх можливих для відкриття куточків світу наростав. Коли Амундсен прибув до берегів Антарктиди, не менше чотирьох експедицій від різних країн вже перебували в цих регіонах. Японська експедиція намагалася висадитися на землю короля Едуарда сьомого, однак вони не розрахували свої сили і їм довелося повертатися до Австралії, щоб поповнити запаси собак та припасів. Австралійська експедиція на чолі з Дугласом Моусоном, який був геологом в експедиції Ернеста Шеклтона. На їх подорож спонсорами було зібрано двісті п'ятнадцять тисяч доларів – величезні гроші на той час. Німці на чолі з Вільгельмом Фільхнером. Вони мали останні технологічні досягнення – бездротову магнітну та метеорологічну апаратуру. Вони хотіли висадитися на березі моря Веддела та встановити основну базу якмога ближче до полюса. А також англійська експедиція капітана Скотта на судні Терра Нова, про якого ми вже сьогодні згадували.
Вони заручились грантом у розмірі двадцять тисяч фунтів стерлінгів, що в десятеро менше експедиції Дугласа Моусона, та вирушили в дорогу з Нової Зеландії двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот десятого року. Він зібрав ту ж команду, що і на початку десятиліття, та взяв на роботу кілька людей з корабля Ернеста Шеклтона, який нещодавно у тисяча дев'ятсот дев'ятому році сам повернувся з Антарктиди. Скотт вважався найбільшим конкурентом Амундсена, попри те, що в дорозі його судно зазнало ушкоджень і корабель довелося ремонтувати. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Амундсен висадився в Китовій бухті в районі землі короля Едуарда сьомого. Він використав попередній досвід висадки Скотта та Шеклтона, які також зупинялися в цьому регіоні Антарктиди та у свій час успішно просувалися звідси вглиб континента. Роберт Скотт прибув до берегів Антарктиди майже одночасно з Фрамом. Різниця була лише в тому, що Скотт зупинився, як і минулого разу, біля протоки Макмердо, а Амундсен в Китовій бухті. В майбутньому виявиться, що місце Амундсена дало норвежцям перевагу майже в сто кілометрів. Китова бухта – це крижана гавань в Антарктиді. На той момент затока була крайньою південною точкою всього світового океану. Зараз бухти фактично не існує, бо в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році від неї відколовся айсберг розміром сто п'ятдесят чотири кілометра. За чотири кілометри від берега команда Амундсена створила табір під назвою Фрамгайм, а Скотт встановив основну базу на острові Росса. Табір Фрамгайм виглядав як дерев'яний житловий будинок розміром вісім на чотири метра. Підлога була заглиблена в сніг на сто двадцять сантиметрів, будинок містив потрійні стіни, десять ліжок та навіть бібліотеку. Базова конструкція була звичайним житловим будинком з садиби Амундсена в Норвегії, а в Антарктиду її доставляли в розібраному вигляді. Під час підготовки на батьківщині для преси базу називали обсерваційною будкою, оскільки заздалегідь розкривати усі свої плани про похід на Південний полюс Амундсен не хотів. Нагадаю, що навіть команда дізналася про зміну планів вже в дорозі. Антарктична база видалася дуже комфортною, щоб перезимувати. Може здатися, що дім в Антарктиді не може бути теплим, але опалюючи будівлю вугіллям, температура всередині підіймалася до плюс тридцяти п'яти градусів. Навколо будинку розмістили шістнадцять армійських наметів, де зберігали їжу та паливо. Також там проживали собаки. Через місяць після висадки та організації усього життєвого простору п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року судно «Фрам» для безпеки було відправлено у нижчі широти, адже з завершенням зими в нашій півкулі зима починається в південній. У таборі експедиція пробула десять місяців, зимуючи та готуючись до останнього старта на Південний полюс. Така важка та невідома подорож потребувала ретельної підготовки, тому багато місяців команда готувалася на самій базі.
Але Руаль вже добре знався на антарктичних сюрпризах. Пам'ятаєте судно «Бельгіка»? За тринадцять років до власної експедиції Амундсен на своїй шкірі відчув, що таке антарктична зима. Працюючи на борту бельгійського експедиційного корабля «Бельгіка», намагаючись досягти південного магнітного полюса, судно застрягло у багаторічному льоді в морі Белінсгаузена. Дрейф тривав тринадцять місяців, а очікувати, що поряд буде пропливати інше судно, не видавалось можливим. Жоден ненауковий корабель не наважувався прокладати маршрут через ці регіони. Екіпаж Бельгіки не повинен був тут зимувати, тому на борту виявилося всього чотири комплекти полярного одягу. Амундсен запропонував пошити такий одяг з вовняних червоних ковдр. Найбільшою проблемою, з якою зіштовхнулися полярники, була цинга – хвороба, що проявляється при дефіциті вітаміну С. Тоді Руаль Амундсен вперше спробував м'ясо пінгвіна, що в майбутньому дало йому значну перевагу перед Робертом Скоттом. Розповім про це детальніше трошки пізніше. У завершення історії про Бельгіку. Від цинги почали помирати люди. На кораблі розпочався хаос, а між капітаном та Амундсеном спалахнув конфлікт. Тоді Амундсен просто заявив, що ніякої бельгійської експедиції для нього більше не існує, а Бельгіка – звичайнісіньке судно, а не місце його служби. Обов'язком Амундсена тепер є вивести його з льодів. Він скомандував власними силами розбивати лід, і чотирнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Бельгіку врятували з льодового затору. Отже, повернемося до антарктичної експедиції Амундсена та їх бази Фрамгайм. За кілька місяців до походу вони заготували понад шістдесят тонн тюленини для людей та собак, а це на хвилиночку понад шістсот дорослих тюленів. Хоч погода здебільшого була надзвичайно сприятливою, шторми були майже відсутні, на температуру це ніяк не вплинуло. Холод був сильним і собаки помітно страждали, але середня температура була не нижчою, ніж в багатьох населених частинах Канади. Загалом Амундсен описував подорож так: чудовий ґрунт, гарне катання на санках і рівна температура. У своїй книзі про експедицію до Південного полюсу Амундсен описував їх окремий набір товстої вовняної білизни для низьких температур. Він складався з двох товстих вовняних майки ручного в'язання, шести пар трикотажних панчіх, в'язаних светрів, що їх називали ісландцями, шкарпеток та панчіх з жіночої в'язниці в Крістіанії Туктусет, костюму з тюленячої шкіри з Гренландії, анорака, пошитого з ковдр, подарованих В М С, дислокованих в норвезькому місті Хортен, та деяких додаткових аксесуарів з армійських складів. По прибуттю додому він пожертвував цей одяг та спорядження до лижного музею у Холменколлені, і ми можемо побачити, як виглядали деякі з цих речей.
Амундсен використовував одяг у стилі інуїтів, який вже був багато разів перевіреним, та легкодоступним його навряд чи можна було б назвати, не кожен міг його собі придбати. Очевидно, що Амундсен піклувався про психічне здоров'я членів своєї команди, адже прагнув, щоб по кілька годин на день кожен з них міг побути наодинці. Розваги під час антарктичної зими були в пріоритеті, тому зимівники мали платівки та грамофон для прослуховування музики, карти та дартс. Алкогольний пайок був обов'язковим у середу, неділю та на свята. Хоча під час санних походів алкоголь суворо заборонявся. До речі, Нансен, на відміну від Амундсена, вважав алкоголь злом. Полярники мали фото та кіноапарати. На Фрамгаймі навіть була фотолабораторія. Як чудово, що тепер ми можемо побачити ці кадри. Дорогою до полюса у кількох точках заздалегідь необхідно було розмістити певну кількість продовольчих складів, біля яких встановлювали високі яскраві прапорці. Перша спроба вирушити у похід на Південний полюс була здійснена одразу після завершення антарктичної зими восьмого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. До групи входило вісім осіб, але похід був невдалим. Низька температура в мінус п'ятдесят шість градусів заважала лижам ковзати, а собаки при такому холоді не могли спати. Вже через тиждень учасники експедиції повернулися до табору. Другу подорож вирішили реалізувати через місяць. Експедиція на чотирьох санях, кожній з яких були запряжені тринадцяти собаками, вирушили в дорогу по абсолютно новому маршруту. Вони везли з собою тисячу шістсот кілограмів провіанту, по чотириста кілограмів на кожних санях. Амундсен та ще чотири супутники рухалися за ними на лижах. На цей раз група людей була меншою. А що там Роберт Скотт? Пам'ятаєте ще про такого? Британська експедиція з дев'яти людей на чолі зі Скоттом покинула базовий табір першого листопада, через десять днів після Амундсена. До речі, у складі британської експедиції був полтавець Антон Омельченко, який став першим українцем, побувавшим в Антарктиді. Відео про нього підписники Buy Me Coffee вже зможуть подивитися завтра як додатковий матеріал до сьогоднішньої теми. Маршрут Амундсена спочатку видавався легким, бо проходив сніговою рівниною. Між вісімдесятим та вісімдесят п'ятим градусом південної широти через кожен градус були встановлені склади з паливом та їжею. Рухатися стало складніше, коли на вісімдесят п'ятій паралелі команда досягла льодовика з ущелинами та підняттями. Дорога круто пішла вгору, тому на початку підйому вони вирішили влаштувати головний склад продовольства з запасом на тридцять днів. Собі залишили їжі на шістдесят днів. Вочевидь, команда зустрілася з трансантарктичними горами, і за день їм доводилося підійматися на висоту від пів до півтора кілометра. Згодом вони вийшли на великий льодовик, який пізніше назвуть на честь Акселя Гейберга, щедрого спонсора цієї експедиції, який пожертвував велику суму для її організації.
сьомого грудня експедиція пройшла рекордний досі вісімдесят восьмий градус південної широти, де Шеклтон був вимушений повернути через загрозу померти від голоду. Рівно через тиждень, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, команда досягла точки Південного полюса, який був розташований прямо посеред білої рівнини. Висота материка у цих географічних координатах становила три кілометри над рівнем моря. Як Амундсен писав про прибуття? Зранку чотирнадцятого грудня була чудова погода, ніби створена для прибуття на полюс. Опівдня ми досягли вісімдесят дев'ятого градуса південної широти за будь-якими розрахунками і приготувалися пройти решту шляху за один захід. Ми просувалися цього дня так само механічно, як завжди, майже мовчки, але все більше заглядаючи вперед. О третій після полудня одночасний стій пролунало від погоничів. Вони ретельно оглянули прилади і всі показували повну відстань – полюс. Мету було досягнуто, шлях скінчився. Я не можу сказати, хоча знаю, що це пролунало б набагато переконливіше, що я досягнув мети свого життя. Це було б романтично, але занадто прямолінійно. Я хочу бути чесним і можу припустити, що я ніколи не бачив людину, що знаходилася б у більш діаметрально протилежній позиції до своєї мети та бажань, ніж я у ту мить. Подорожувальники у складі Оскара Вістінга, Гельмера Гансена, Сверре Гасселя, Олафа Бьоланда та, власне, самого Амундсена пробули на полюсі три дні, проводячи різні спостереження та дослідження. На Південному полюсі вони залишили коричневий намет з норвезьким прапором та написом «Фрам» під ним. Певне, для того, щоб в майбутньому не виникало сумнівів, що вони дійсно там були. В наметі він залишив лист норвезькому королю Гокону сьомому з коротким звітом про подорож та послання своєму супернику Скотту. А зараз коротенька пауза, під час якої я хочу подякувати усім, хто підтримує цей канал. Звісно, це ті люди, які його штовхають своєю активністю. Ваші перегляди, вподобайки та підписки дуже допомагають продовжувати працювати над контентом, адже кожного разу я знаю, що його побачать та оцінять. І окрема велика подяка тим, хто фінансово допомагає каналу існувати, а це підписники на BuyMeACoffee та донатори. Зараз ви можете побачити імена усіх цих людей на своєму екрані. Також я хочу привітати нового підписника на BuyMeACoffee. Дуже вам дякую за довіру і сподіваюсь, вам тут подобається. Окрім того, хочу нагадати, що для підписників на BuyMeACoffee я починаю публікувати унікальний контент і розпочну вже завтра. Це буде відео про Антона Омельченка, про якого я вже сьогодні згадувала. Чекайте на повідомлення у спільноті YouTube, а також, якщо ви дивитесь це відео не в день публікації, я додам посилання на пост BuyMeACoffee в описі під цим відео. Якщо після всіх донатів на найнеобхідніші, найважливіші збори у вас залишається бажання та можливість долучитися до списку тих людей, яких тільки що побачили, ви можете зробити це тут або за посиланням нижче. Але не забувайте, що допомога зе ес у зараз найважливіша, тому спочатку гроші туди, а вже потім підтримувати блогерів, що вам подобається. Продовжимо? Подорож Амундсена до полюса і назад тривала дев'яносто дев'ять днів.
Вона точно не була легкою. Було подолано майже три тисячі кілометрів, з п'ятдесяти двох собак живими повернулися лише одинадцять. Група Скотта, яка використовувала маршрут Шеклтона, все ж дісталася Південного полюса. Однак вони запізнилися на тридцять три дні. З вісімдесят п'ятого градуса південної широти четверо учасників експедиції повернули назад до основної бази. І команда Скотта, як і група Амундсена, рухалися до полюса у складі п'яти осіб. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року вони з розчаруванням дізналися, що їх випередили. Назад вони вирушили у дуже поганому фізичному та моральному стані. Спочатку помер Едгар Еванс, ймовірно, від цинги. Згодом Лоуренс Оутс відморозив собі ногу, чим сповільнив темпи просування експедиції. шістнадцятого березня він вийшов з намету і сказав фразу, яка в Британії стала пізніше крилатою. «Я вийду і, можливо, трохи затримаюсь». Більше Оутса не бачили. Ще троє учасників вирішили продовжити рух, але їх зупинила снігова буря. Ослаблені від виснаження, голоду та низької температури, троє останніх учасників експедиції померли у наметі. Останній запис у щоденнику Скотта датований двадцять дев'ятим березня. Треба триматись до кінця, але ми дедалі слабшаємо, і кінець уже близький. Мені дуже шкода, але, здається, я більше не можу писати. Заради Бога, подбайте про наші сім'ї. До їх наступного складу їжі залишалося всього лише сімнадцять кілометрів. Їх тіла та записки знайшла експедиція Едварда Аткінсона через шість місяців. У свою чергу, сьомого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Амундсен з острова Тасманія заявив всьому світові про своє відкриття та вдалу подорож. Після повернення додому Амундсен досить швидко став знаменитим і забезпеченим. Він продовжував подорожувати та жити своє дещо дивне життя. Наприклад, через три роки він придбав собі аероплан, тим самим ставши першим норвезьким цивільним пілотом. Досягнення Амундсена стало не лише його індивідуальним тріумфом, адже команда довела кілька важливих тез щодо географії Антарктиди. Наприклад, великий ланцюг гір, який тягнеться від самої Аляски до Патагонії, знаходить своє продовження на антарктичному материку. Цим вони підтвердили об'єднану геологічну структуру Тихого океану, якого з усіх сторін оточують гори. Вони йшли своїм власним новим маршрутом і можете вважати це гарною вдачею або досвідом. Він виявився значно легшим за маршрут Скотта, який в оригіналі є маршрутом Шеклтона. Без сумнівів, конкуренція зіграла величезну роль у дослідженні та відкритті холодного материка нашої планети. Для Амундсена експедиція стала перемогою. Його вітали особистими телеграмами президент С Ш А Теодор Рузвельт та король Англії Георг П'ятий. Тоді як для Скотта подорож обернулася трагедією, хоч його й нагороджували посмертно. На перший погляд, дві експедиції виглядають напрочуд схожими. Обидві рухалися від льодовика Росса. Відстань була приблизно однаковою. Та все ж є ключові відмінності, які завадили Скотту вчасно дістатися Південного полюса та успішно повернутися додому. І це традиційні знання, планування та їх раціон. Давайте порівняємо ці дві експедиції у цифрах.
Разом з Амундсеном до Південного полюса рушили ще чотири людини, тоді як на початку походу команда Скотта нараховувала дев'ять осіб включно з ним. Транспортних засобів Амундсен мав п'ятдесят дві собаки, тоді як Скотт двадцять три собаки, десять поні та двоє моторизованих саней. Звичайних саней було чотири та тринадцять. На жаль, поні та моторизовані транспортні засоби, які Скотт доставив на цей материк, були настільки невдалими, що від вісімдесят п'ятої паралелі їм довелося використовувати людську силу, щоб тягнути важкі сані власноруч. Окрім цього, поживність їжі відігравала велику роль, коли тобі треба долати величезну кількість кілометрів і тримати своє тіло життєздатним. Денний раціон людини в команді Скотта складався з какао-порошку, кубиків цукру, чаю, пемікана, печива та масла. Загалом близько чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти калорій. Тоді як рекомендована кількість калорій, щоб почувати себе добре та ще й тащити такий вантаж, як це робила команда Скотта, не менше п'яти з половиною тисяч. Британця Скотта дуже критикували за його рішення залишити на останньому відрізку шляху не чотирьох, а п'ятьох членів команди, бо продуктові пайки не були розраховані на цю кількість людей. Окрім того, раціон Скотта був бідним на вітамін С, тому багато хто хворів на цингу. Тоді як Амундсен, якщо пам'ятаєте, наготував разом з командою шістдесят тонн м'яса тюленів. До того ж, не лише для себе, але й для собак разом з цуценятами, які народжувалися протягом експедиції. Норвежець свого часу жив серед інуїтів і помітив, що їхній раціон переважно складається зі свіжої дичини, але на цингу вони чомусь не хворіють. Тож, пам'ятаєте, я розповідала, Амундсен почав їсти сире м'ясо пінгвінів та тюленів, коли застряг корабель Бельгіка. Так ось, якщо їсти майже будь-яке м'ясо, але за умови, що воно достатньо сире, то вітамін С можна отримати в таких кількостях, що цинги вдасться уникнути. На Бельгіці шеф-кухар не вмів готувати м'ясо тюленів та пінгвінів, тому екіпаж корабля його блюда їсти відмовлявся, продовжуючи хворіти на цингу. Навіть трохи приготоване м'ясо пінгвіна описували так: уявіть собі шматок яловичини, запашну тріску та качку, запечену в горщику з соусом з крові та риб'ячим жиром. Амундсен же називав це найсмачнішим стейком, який тільки можна побажати. Наприкінці зими, коли запаси вичерпувалися, команда Амундсена в Антарктиді їла консерви, на десерт зелені сливи, консервовані фрукти та морошку, багато на вітамін С. Цей лайфхак допоміг його команді вижити в суворих антарктичних умовах. Зрештою, під час подорожі на Південний полюс вони їли не лише м'ясо тюленів та пінгвінів, але й собак. Роберт Скотт же вважав вбивство собак жорстоким та неспортивним способом вижити. Але смерті більшості маньчжурських поні, яких він взяв в експедицію, його чомусь не збентежили.
На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я змогла додати трошки різдвяного, новорічного або хоча б зимового настрою цією темою. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, якщо ви додивилися це відео і досі цього не зробили. Можливо, вам все ж таки сподобалося, що я тут розповідаю. А також запрошую вас подивитися відео про Україну в Антарктиді і побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!